Блін, Андріан Остапович, я маю зізнатись. Я їла шашлик.
Шашлик їла.
Шашлик їла. Може, ти і не хочеш їсти, але інші хочуть. <laughs> Ми навіть купили ліжко додому, люди. На дієті, да? Ну, типу, ой, давай вже сотий раз. А на що, спина не болить?
Як насправді почуваються баріатричні пацієнти після операції? Чи зникає у них відчуття голоду, який емоційний стан, чи підвищується їхня мобільність? І багато-багато-багато питань, які задають наші читачі, люди, які за нами слідкують, ми можемо зараз отримати безпосередньо у пацієнтки, у нашої чарівної Юлі, яка 2 місяці тому прооперувалася з вагою 158 кг, веде свій блог, веде наш блог Баріатр Лайв. І за ці 2 місяці схудла аж та-да-да-да-да-дан на 28 кілограм. Тож, Юля, ми раді, що ти до нас приїхала. От, у читачів дуже багато запитів, а мені страшно, от, якщо я не схудну, а якщо залишиться відчуття голоду, а як доїхати додому, а я там живу 5 кілометрів від Києва, от як мені подолати цей страшний шлях.
Угу.
От, тому ще раз привіт, дякую, що приїхала. Голод є?
Так, у нас десь зараз 7:00, а я останній раз їла десь в 10-й, о 10-й, або навіть раніше. І це був суп, бульйон. Не знаю, якщо я зайнята, я взагалі не хочу їсти, ну, як і всі баріатрики, мені здається. Іноді їм більше, іноді їм менше, але от недавно була ситуація, що до нас мали прийти гості, я там наготувала, втомилася, там прибирала, лягла, і мій чоловік підходить до мене і з такою злостю мені каже: може, ти і не хочеш їсти, але інші хочуть. <laughs> І я така сижу, і я просто навіть, ну, мені не хочеться, і так само я думаю, що нікому не хочеться в цій хаті. І він такий вже підходить, але інші хочуть, то відчуття голоду. Ну, я думаю, що це прям такий, не знаю, суперефект, тому що коли ти дійшов до того, щоб зробити баріатричну операцію, ти хочеш їсти. Ну, я раніше хотіла їсти 24/7. Ну, реально. Мій кращий друг була пачка сосисок, яка лежала в холодильнику, і я працювала вдома і їла ці сосиски. Я кожну годину їла сосиски.
Добре, а ти поїла бульйон рідку, цю юшку, і є насичення?
І яєчко. <laughs> Яєчко, там ще була половинка.
Просто зазвичай на воду нема насичення. Чи ти відчуваєш насичення?
Ні, у мене буває насичення на рідке. Я можу поїсти йогурт і там 3 години, 4 взагалі не хотіти їсти.
У мене є, до речі, пацієнт, теж цікава така історія. Недавно, пару днів тому написав, і він мені більше року, він як прооперований, мінус 70 кг, і відсилає мені от таку миску супа. Це нормальна порція?
Йой.
Я йому пишу, ей, це зовсім ненормальна порція. І ще одна майже така ж, але там уже юшки менше, от, фотографія.
Угу.
Він, Та я пожартував це.
Ох, навіть я злякалася.
От я оце юшки посьорбав, і це моя порція, я вже наївся. Тому, в принципі, є люди, яких воно тримає доволі багато. Проте є і люди, яких воно не тримає, які хочуть їсти після баріатрії.
Ну, не завжди. Тобто, так.
Ти йдеш в магазин і забуваєш, що ти хочеш поїсти. Чи якщо ти бачиш перед собою вкусну їжу, смачну їжу, воно якось стимулює чи не стимулює?
Ну, почнемо з того, що я готую смачну їжу для чоловіка. Ми окремо харчуємось, його моє філе бідра з кабачком не влаштовує. А я готую гамбургери. Ну, не знаю, чомусь не хочеться.
Поки не хочеться.
Поки не хочеться, але мені здається, що там чим більше часу, ну, здається, що захочеться. Мені дуже хочеться, не знаю, якийсь салат там, от, такого типу. Мені дуже хочеться зелені, та, але ще якби мало часу пройшло, щоб зелень їсти. Мені хочеться огірка, мені хочеться якийсь там цезарь, так от з того, що з минулого життя. А так, ну ні, не можу сказати. Коли була Пасха, я дуже переживала, що на Великдень мені захочеться щось там з'їсти. Блін, Андріан Остапович, я маю зізнатися. Я їла шашлик.
Шашлик їла.
Шашлик їла.
Це людям, яким я кажу, там, ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> один.
Один. Один.
І як?
Нормально, все добре.
Пройшов?
На жаль, все хорошо. <laughs> Я надіялась, що мені не буде добре. І я така, фух, більше не їстиму. Ну так, прийшов.
Історії з шашликами теж у мене є хлопці, які там до операції по кілограму півтора шашликів їли. І зробили операцію, а їсти не можуть, але хочуть. Що вони робили? YouTube, як жарять і їдять шашлики, вони мусили хоча б очами наїстися. По півгодини дивилися так, і це, я думав, це поодинокий випадок, а вони один одного знайшли в групі, і це масово виявляється.
Блін.
Ну, десь через 2-3 місяці відпустить тебе бажання їсти шашликів, бо їх через 2-3 місяці відпускали.
Угу. Ні, це капець. Ну, мені єдине, що просто це коли весь стіл, і я якось думала, що я щось оберу там, а там не було, що мені, ну, типу, одне м'ясо було шашлик таке, що прям... І я така думаю, ну ладно, я попробую. Але я довго їла, і було добре, ну, але я мала зізнатися.
Добре, ти сидиш за столом, люди бачать, що ти мало їш.
<laughs>
Як ти відносишся, що ти їм кажеш?
Ну, в мене питають, типу, на дієті? Ну, всі знають, я на дієті просто так багато разів в житті сиділа, що всі такі, на дієті, да? Ну, типу, ай, давай вже сотий раз весна, там, 150-та весна, коли Юля на дієті. І я така, ну, майже. І от, наприклад, в мене був день народження, якраз це був десь місяць після операції, якраз місяць я святкувала 20 березня, і до мене прийшли гості, і там, а я робила, я дам фотку, і я робила вечірку вареників. Тобто в мене були вареники, глиняний посуд, тут такі всі страви. І я зробила один салат з вареним буряком, і тут трошки буряк звідти забирала, і на вареники, зрозуміло, я взагалі не їх фанат, і мені їх і не хотілося. Тобто ще перший місяць так реагуєш на тісто, прям я дивилася, мене аж передьоргувало. І з голубця, то мама зробила мені такі голубці, я половинку з середини взяла. От все. І всі такі, а чого ти не їси? Ну, бачать, що прям зовсім. А я ще з'їла і така, о, типа наїлася.
<laughs> Я з'їла отак, не знаю, там 30 грам начинки тієї. І я всім друзям розказала, всі, виявляється, багато хто знав з мого оточення, що така операція існує. Всі дуже круто, до речі, і позитивно реагують. Хоча мені, навіть при тому, що я така активна, позитивна, мені здавалося, що оточення буде, ну так, трошки по-хейтерськи реагувати. Типу, менше жри, там.
Просто до лікарів не ходила. Ти піди до лікарів, скажи, що я зробила операцію, вони тобі хейтерських настроїв накидають.
От.
Тому
Ні, ну. <laughs> Але друзі дуже позитивно поставились, там, хто дізнається, всі такі, ой, типу, клас, і так далі. Ну, особливо, хто знав, як я страждала, ну, насправді, це не для красивого словця, тобто це були такі моменти.
супер. Як вода заходить?
До речі, я тут хочу поділитися, що я до операції дуже любила колу і все, що з газом.
І яка?
Типу, мені важко взагалі йшла вода, яка не має газу. Це відчуття газиків, це був просто екстаз. <laughs> І для мене було теж дивно, що я просто знаходила, що інші баріатричні пацієнти там з інших країн не пили воду там скількись довго. А мені ж тоді, ну, одразу дозволили, і вона мені одразу добре заходила.
Одразу після операції ми дозволяємо воду.
Я першу ніч після операції я прокидалась, кожні 2 години я ходила, пила воду, і, вибачте, ходила в туалет. І це, типу, був мій ідеальний ритуал, просто там кожні 2 години, і мені вже тоді вода заходила нормально. Мені сказали, скільки треба випити, і
А я переб'ю тебе, а правда, що стоячи легше вода п'ється перші дні після операції, ніж лежачи?
так, 100%.
У мене після вчора пацієнтка лежить, випила і зригнула, випила, зригнула.
Та. Ні.
Каже, ти попробуй встати. Встала, о, каже, проходить.
І коли ходиш, взагалі супер заходить. Я навіть коли там перші рази пробувала після операції там бульйон більш насичений, там не просто прозрачний, вже такий трошки, і я ходила. Ну, типу, це логічно. І я навіть коли встала після операції вперше, я зрозуміла, що лежати мені гірше, чим ходити. І відчуття швидше, не знаю, там якесь зайве повітря відчуваєш, що виходить, і воно виходить швидше, коли ти ходиш. І так само і з водою. Зараз вода йде добре, і організм мій дуже реагує, якщо я перестаю пити так багато, у мене одразу шелушиться шкіра. І я прям, ну це коли я запрацьовуюся, я прям себе сварю, в мене всюди, всюди вода. Просто всюди. Коли я навіть ходжу в басейн, я ставлю на аеробіку, я ставлю воду і підпливаю туди, випиваю, коли мені треба. Тобто, ну, я п'ю багато.
Ну, я транслюю тобі ті питання, які мені задають часто у наших цих ресурсах, у Фейсбуці, в Ютубі. До речі, пишіть нам запитання, і ми будемо відповідати на них, радо будемо відповідати.
Угу.
І підтримуйте нас лайком, поширенням. Ми дуже цінимо це. Як ти добиралася? У тебе є якась суперепічна історія, як тебе жінка там схопила?
<laughs> Да. Я виписалась досить же швидко, там не знаю скільки годин, ну доба не пройшла, як я виписалась. І я себе, да, не пройшла ж. Да. І я себе добре почувала. Ну, типу, загалом, я сіла в таксі, я дуже боялася сідати в таксі, але ще такий водій був. І я, коротше, коли їхала в таксі, я дуже переживала, типу, бо там ще біля лікарні є пару лежачих поліцейських. І я така водію кажу, треба дуже обережно. Він такий, добре.
І я пам'ятаю, я ще шарф під спину собі так, щоб ну так от не.
Щас.
І ми їхали до моєї подружки, і в процесі дізнаємося, що в неї ковід. Вона робить тест з аптеки, і я прямо біля її будинку розвертаю таксі і їду просто в готель. От, і там все було добре, просто собі гуляла, там, не знаю, ходила по готелю, мала приключення, моє улюблене було це сходити за водою. Я навмисно не купувала воду велику, я завжди ходила за водою. Тобто це, щоб сходити кудись там, особливо перші дні, я так не знаю, мені так здавалося, що я така повільна. Але от. І коли я сіла в потяг, це було, звичайно, купе, а я ще була в готелі, який прямо на вокзалі. Тобто я собі так легко зайшла, там, з цією валізу відправила поштою моя подруга, тобто все було супер. І тут я заходжу, і от є такі жінки, я дуже люблю українців, <laughs> люблю наш колорит, наш вайб, але ну, є різні люди. І знаєте, от завжди в потягах є жінки, в яких такі сумки клетчаті, і вони такі там: а, Вася, там пирожки тобі поклала. І я чую запах <laughs> цих пирожків, і мене так, типа, підмучує з капустою.
Капуста і яйця.
Фу, <laughs> можна не будемо, я ще не готова.
І куриця, да. І носки.
<laughs> От, і коротше, і вони там в купе проводжають цього якогось там мужчину. І я така, а я стою, за мною вже черга. І я вже така думаю, дайте дойти. І вона така, я кажу, вибачте, ви можете мене пропустити? Вона така, зайчик, звісно. І я починаю йти, і вона мене з усієї дурі отут от хапає. І я не можу сказати, що мені було боляче, давайте чесно, я просто злякалася.
А ми зашили на совість.
І я така, а! Просто починаю кричати. Я просто горлала, типу, не просто типу, а, ні, я така, а. Вона така, що случилось? Я така, не чіпайте мене! Оце була там маленька вправа на кордони. Я така, не чіпайте мене! І я зайшла в купе і така думаю, плакати чи ні? Мені не було боляче, мені було просто страшно, от що хочу сказати. Ну, але це було епічно. Але я найбільше думала, Київ-Чернівці, дуже дивний маршрут, Укрзалізниця, якщо ви нас дивитесь, будь ласка, подумайте, бо 12 годин до Чернівців з Києва дуже нелогічний маршрут. От, і, <laughs> ну, раптом.
А 19 до Закарпаття. 700 кілометрів.
Ні, ну я не знаю, ми Укрзалізниця, якщо ви не подумаєте, ми знімемо про вас окремий випуск. От, і я думала, що найскладніше буде сама дорога. Не знаю, я лайфхак. Якщо ви потягом берете одіялка додаткове, підкладаєте під подушку, щоб ви були трошки вище, так зручніше, легше вставати. І взагалі супер. Просто собі стабільну позицію зробіть. І я дуже класно поспала, не знаю, я не переймалась. І мій взагалі головний лайфхак – просто настройте себе на позитив. Тому що якщо ви будете негативіть, воно так і буде. Типу, якщо ти будеш іти і 20 хвилин думати, що ти впадеш, на 22-гу ти гепнешся. От прям гарантую. Я настроїла, що все буде добре. Я знала, ну, єдине, що я така думаю, буде жарко, буду хотіти пити, треба ходити. Як я буду ходити, буде хитати. А потім думаю, так, остановка, все, Паніка виходить з чату, я собі настелила і все. Я ще так вставала, <laughs> так, типа, так трошки завалювалася. У мене ще, до речі, до операції, я вам тоді розказувала, що в мене дуже боліла спина. І воно якби пішло згодом, але коли тебе ще до того, що ти прооперований, додається те, що в тебе болить поперек, і я така чупакабра в вагоні, така от виповзала. Але доїхала добре в цілому.
Зараз спина вже не болить.
Я в один момент, мене чоловік каже: ти що, спина не болить? А я така, у мене що, спина не болить? Це дуже для мене дивно.
Тобто ти не зрозуміла, коли це відбулося, на скільки кілограмів?
Ні, я не зрозуміла, коли це відбулося. Я якось в один момент відчула, що у мене просто не болить спина. І не болить в принципі. Там, коли я зараз уже тренуюсь, там качаю трошки прес, ще щось, і я відчуваю, що в мене не болить поперек. Або там я навіть не могла, от до операції вже було таке загострення, щоб мені встати з ліжка, а я нагадую, люди, що мені тільки 25 років, я мала так закинути ногу, потім з таким звуком закинути плече і за щось схопитись. А я ще активно працюю, там я їздила відрядження і потяги, я просто могла не вставати, не пити, не їсти, нічого, аби тільки не відчувати біль. Тобто я навіть коли їхала на операцію, я просто корчилась від болі. В тому потязі в мене дуже боліла спина, страшне.
А ти пила обезболюючі тоді? Вони допомагали чи ніколи не пила?
Дуже не дуже вони допомагали. Якщо вже допомагали, да, це вже коли така нормальна така доза якогось ібупрофену або чогось такого сильного, тобто не...
Не допомагали. Угу. Добре, і питання так, це дітей від екранів заберіть, така 3х категорія. <laughs> От, лібідо після баріатрії, воно вверх-вниз.
Угу. Так. Угу. До екрану, будь ласка, підійдіть Петро, <laughs> мій чоловік. Ми навіть купили ліжко додому, люди. <laughs>
О, вітаю вас.
Дякую. У нас ніколи не було ліжка, але, бачите, є ефект від <laughs>
Після баріатрії з'являється ліжка в домі.
ліжка вдома з'являється, так що ми навіть не будемо це коментувати. Ні, насправді, в принципі, мій чоловік каже, мені здається, що в тебе вирізали щось зле. У мене, ну це так, я така вся позитивна на відео, у людей може скластись враження, що я завжди така. По-перше, ні. <laughs> По-друге, коли в мене була вага прямо перед операцією, я була зла, бурчаща, недовольна жінка, в якої болить, іменно жінка, навіть не дівчина, в якої болить спина. А якщо я ходила, у мене боліли п'ятки так, що в мене не було взуття, якого в мене не боліли ноги. Ну, зараз, якщо я прям цілий день, да, ходжу, якщо в мене під 20 тисяч кроків, да, у мене все, ну, ще там можуть боліти ноги. Ну, але якщо так просто в житті, то ні. От, і ну, я стала, в принципі, знову добрішою, там, позитивнішою, легше. Ну, типу, легше в усіх сенсах. Ну, тому ні, ні для чого.
Голова не болить. Добре.
<laughs> Ні для тиску, ні для чоловіка.
Добре. Добре. Коли ти почала в спортзал ходити?
Я почала ходити в басейн Не було ще місяця після операції. І я, можливо, навіть якби повернутися назад, трошки би, може, раніше пішла, тому що я пішла, ну, важко м'язам, було там, типу, здається, що акваеробіка – це там якась фігня, але насправді ні, це достатньо таке нормальне навантаження. І я прям відчувала такий тиск в руку, у мене руки боліли. Але я після першого тренування, я вилазила з басейну, як ніби, ну, мене треба <laughs> було витягувати. Мене руки не тримали, ноги. <laughs> Я думаю, боже. Хоча я там ще відео знімала для їх інстаграму, і я там була, ну, не найгірша спортсменка, бо я дуже старалась. І я отак посміхалася. Я була червона, як помідор, з отакою посмішкою. До речі, є у нас відео, якщо що, можемо потім додати. Але я дуже втомилась. Типу, я страшне втомилась. Я так хотіла пити, це була перша і остання аеробіка без води. І я вилізла, і я думаю, я завтра вмру. Ну, типу, я думаю, завтра... <laughs> Я думаю,
<laughs> Не сьогодні, завтра, на завтра відкладу, завтра вмру. Сьогодні все нормально.
сьогодні ще поживу.
Да.
Я така приходжу, думаю, я їду і ввожу. Ні, я не їду. До мене завжди пристають люди самі.
Води.
І я їду, і до мене пристає коліжанка, яка каже, пішли пішки. А я не знаю, я їхала туди на таксі, бо поспішала. Я кажу, пішли. А виявляється, що мій будинок в 3 кілометрах. Ну, це не так багато, але я нагадую, я єлі вилізла з басейна. І я пішла ще з нею, але я кажу, давайте зайдемо в супермаркет, купимо води. І ми купили води, і я купила таку велику, я її всю випила, поки дійшла, ну, ми там довгенько йшли, ми там гуляли, ще щось. А я думаю, ну все, завтра мені, ну, просто капець, щоб не сказати інакше. Думаю, руки не підніму. Я прокинулась, і в мене не було кріпатури.
А вода по ковтку вона йде, чи ти можеш, як ти можеш випити? Отак декілька ковтків можеш зробити?
Ну, якщо от зранку, якщо я прям декілька ковтків зроблю, мене так може піднудить, якщо ну, так різко.
Угу.
Але в мене, до речі, був страх після баріатрії, коли я пила воду ще в лікарні, я її пила зовсім потрошки, так присмаковуючи більше,
Правильно.
чим ковтаючи. І в мене оцей був страх, бо я думаю, блін, це що, до кінця життя мені не буде кайфу от ковтнути води. Але ні, я ковтаю, да, там 2 ковточки я можу, але маленькі я роблю.
Це після операції перший етап це називається сіпінгове посасування, посмоктування. От період, коли водичку треба посмоктувати.
Да.
Тобто ті, хто ковтають і з великою кількістю повітря, в них більше таких дискомфорту, більше неприємних відчуттів. Біди не буде, але ті, хто мене питають, коли це пройде, от, лайфхак чи рекомендація посмоктувати. Тобто маленькі ковточки і не ковтайте повітря. І тоді дійсно буде легше. Насправді дуже багато чого хочеться розпитати. Ми зараз говоримо, нагадую, про такий короткий термін, 2 місяці лише після операції. Результати значущі у вазі, але вона ще не стабілізувалася в плані своїх звичок, своїх відчуттів.
Угу.
Вона буде пристосовуватися десь півроку до нового шлунку.
І є чутливі шлунки, є такі, які м'ясо не переносять. Юля вже там 2 місяці пройшло, вже шашлик з'їла, топтала. От, а це непогано. Я люблю, коли ви їсте м'ясо. От, вам можна м'ясо. А ваш продукт, який не можна, це вуглеводи. Тому от тут треба бути обережним. Там хліб, рис, макарони любимі. Оце ні. Сири. Хочеться сири?
Угу.
Кисле.
До речі, я макарони і все-все. Після операції взагалі я один раз їла вівсянку. Просто, типу, смак захотілося, яку я ненавиділа до операції. І мене чоловік їсть вівсянку на сніданок, а я завжди кожен день коментую це в негативному <laughs> ключі. Дістаю його. Я не любила вівсянку, але я зварила вівсянку, і вона мені була дуже смачна, але це було один раз. І, в принципі, я не харчу, ну, в моєму харчуванні нема каш, наприклад, якихось. Але я знаю, що є баріатрики, які там каші люблять.
Грубі каші можуть іти.
А я, наприклад, ну, no.
Угу.
Типу, мені краще курицю, чим кашу, бо мені здається, що каша, вона, я не наїмся, не знаю чому.
Яка твоя мрія?
Ваги?
Взагалі, через 6 місяців і через рік.
Сьогодні на мене на Ютубі прокоментували: Юлія, ви вже задумуєтеся про операцію шкіри? І я написала, типу, люди, come on, ви плануєте? Я планую єдине за ще кілограм 50 хоча б скинути. Ну, 50 я мрію ще кілограм. Не знаю, срок не маю такий. <laughs> Взагалі, я зараз орієнтована, правда, на те, щоб... Ну, я розумію, що все класно, і ефект від операції. Мені кажуть, ти молодець, а я така, напишіть Андріана Остапа, це не я. <laughs> Бо я не хочу їсти, я їм так, як, ну, я їм, я наїдаюсь, я їм, скільки я хочу, я не голодна, тобто я нічого такого не роблю. Ну, ходити в басейн, я це так сприймаю, як, ну, знаю, по фану мені, звісно, я знову, бувають дні, коли я знову <laughs> вилажу з трудом, але, ну, і я віддалений результат, типу, я собі розумію, що це не стільки вага, це стільки про життя. Типу, я навмисно не змушу себе думати, що от пройде рік, я буду знову ковбасу їсти. Ні, я, типу, себе, я собі реально, я дивлюсь всі відео про здоров'я, які знаходжу на Ютубі, які мене цікавлять. Я там намагаюся собі, ну, типу, я дивлюсь відео, чому те щось корисне, а щось ні. Типу, я намагаюся розбиратись, там, яка риба корисніша, там, не знаю, що тунець не такий корисний, бо він росте великий і накопичує в собі якісь метали. Тобто я намагаюся розібратись для того, щоб зробити це максимально, ну, подовжити термін цього, стільки я зможу тримати. І я не хочу триматися, умовно. От зараз я не тримаюся, мені цей ключ подобається, я хочу в ньому далі жити. Там. Я хочу, щоб спорт не був мені насиллям над собою, як раніше. Просто от коли навіть тренери думають, що там лінивий клієнт, ну окей, попробуйте в 160 кілограмах, блін, хотіла матюк сказати, попрацювати <laughs> в залі.
Угу.
Ну, спробуйте, але ну, це важко. Це дуже важко. Якщо ще там йти в якісь інші механізми, то я от, коротше, моя така мрія – це ще мінус 50.
Ну, але ця цифра велика, і вона не буде прям, я думаю, такою легкою.
У мене на лекціях є, ну, я завжди раніше любив фотографії показувати, такий віслючок, і на ньому там 5 мішків накинуто оцього, і кажу, от всі, хто каже, що таким пацієнтам легко, от просто киньте на себе там 100 кілограм і йдіть у зал, поприсідайте, побігайте, а потім ще підіть на роботу, от, і ну, ви відчуєте, як це на собі носити, оці кілограми.
Ну, да. Угу. Угу. Да, і це не на один день.
Да, і не один день, і це постійно, і спи, да, треба примотати і ще змусити поспати.
Це і поспи так, і да.
Тому, ну, насправді, це факт, що, ну, ці люди сильно трудячі, сильно вони наполегливі, в них є сила волі, але тут нечесна конкуренція. Якщо ставити людину з нормальним метаболізмом і людину, в якої ці клітини, вони постійно голодні.
Угу.
Вони постійно голодні, вони обманують організм, мозк, вони йому посилають, ну, такі своєрідні наркотики, такі задурманюють його і змушують їсти. От. І зараз вони голодні. Просто ми фізично обмежили їй можливість з'їсти більше.
Привітайте мене, мені на Ютубі пишуть погані коментарі.
Це вже визнання.
<laughs> І люди пишуть, типа, ти... А в мене навіть є люди, які типа, кажуть, ну, а де, вероятно, що ти не набереш? Ну, я, якщо, я не знаю, я відповідаю, що нігде, ну, типу, нігде, її немає, я людина, яка повна з дитинства. Ну, нігде, ну, типу, і так само інші баріатрики, які зі мною зв'язуються, там десь знаходять мене в Телеграмі, пишуть мені так само, типу, чомусь всі вважають, що якщо я така заряджена <laughs> емоційно, що я, типу, супер впевнена, що я така супер впевнена, і наприклад, жінка, яка там зі мною там поруч прооперувалась, вона там щось мені пише, і мене питає, я кажу, я теж не знаю. Я теж просто такий самий пацієнт, я так само з цими викликами стикаюся, не знаю, я себе вважаю більш самостійною, аля там я просто там думаю, або краще я можу, якщо мене це не тривожить, я чекаю, типу, там, не знаю. І в мене, правда, в мене немає, там, не знаю, там люди кажуть, у них відрижка, бо вони ковтають повітря. Не знаю, я якось, ну, я багато читала до баріатрії, я вже <laughs> сама стільки знаю, що я намагалась відповідально, там, те можна, те не можна, там, довше пила бульйон навіть, чим треба було, тому що я боялась їсти перший раз щось. А потім, коли я зробила пюре з м'яса, і мені здалося, що воно недостатньо рідке, <laughs> я його викинула.
Топ-3 твоїх змін у житті, якщо можна такий рейтинг зробити. Ну, ліжко ми вже порахували.
Угу. <laughs> Так, топ-3. Ну, я хожу всюди. Я стала реактивно вилітати з хати, як тільки в мене є така можливість. Нова пошта, я йду. Не так, як раніше. Така нова пошта, блін, кого попросити забрати? Ну, це на повному серйозі я не ходила. Я йду в магазин і не купую все, щоб ще сходити в магазин, там, типу, молоко. Схожу завтра за молоком. <laughs> І це перше, це, до речі, лайфхак, я собі допомагала. Тобто те, що я стала знову ходити, я думала, я ненавиджу ходити, виявляється, мені просто щось я забула, як це мені можна, наскільки це легше, і я предвкушаю, наскільки це буде легше далі. Типу, я прям планую літати, люди, якщо що.
Угу.
От, і це те, що я ходжу, це просто вагоме. Я знову активна, я стала набагато позитивнішою.
Те, що відбувалося з моїм здоров'ям, я не кажу про вагу або зовнішній вигляд. Те, що відбувалося з моїм здоров'ям, я сама підходжу з тої точки зору, що це здоров'я. І ну, воно мене просто вганяло в депресію. Типу, навіть мого позитиву не вистачало, бо моя вага була набагато більшою. І я знову відчуваю позитив, там якась ще весна так співпало, якесь бажання жити, творити, створювати. І воно, у мене операція була як відпустка. Ну, це і була моя тижнева <laughs> відпустка, умовно. І я, от, мені здається, прям прокинулася позитивною людиною. Це друге. А третє – амбіції. У мене знову амбіцій стільки, що прямо аж самі страшно. Ми амбіції закручують просто моє життя в такий віхр енергійний. Тобто мені знову хочеться не тільки просто ця енергія, а мені її хочеться в щось там. Да? Я відкрила там свій канал, готую новий контент, <laughs> я спілкуюся. Мені дуже подобається, до речі, те, що у нас є чат, де ми всі разом, там всі спілкуються, і мені подобається спілкуватися з іншими людьми, дивитись на їх досвід. От. Але от топ-3 зміни – це те, що я озвучила.
Да, у нас є закрита спільнота, і там ви можете ділитися не лише позитивом, а й своїми страхами. Які в тебе страхи були, і чи перемогла ти вже врешті-решт їх.
Угу. Самої операції я не боялась взагалі, я не знаю, я була спокійна. Ну як, тривога, звичайно, є, тому що це не на манікюр сходити, а була точніше.
Це заучені фрази.
От, да.
Страх, отак, хоп, страх, який.
Страх? Не до операції в мене не було страхів.
Не було.
Ні, мене запитав один знайомий, типу, якщо ти вмреш. <laughs> Я йому сказала, що краще вмерти, чим таке життя. <laughs> І я не жартую. Не боялася операції. Після операції в мене був страх, що я ніколи не буду пити Кока-Колу. І я знов не жартую, мені прям страшно було. І я в якийсь день, до речі, мені дуже захотілося просто згадати, я випустила газики, отак от спробувала, і я була в шоці, наскільки воно солодке, мені більше не хочеться Кока-Колу. Тобто я просто спробувала на кінчик язика, і це просто ужас. І в мене змінились смаки, до речі. От, а який в мене страх був уже після, коли я приїхала додому, я спочатку думала, ну і я досі десь <laughs> думаю, що раптом я буду однією, хто не схудне. Ну, реально. Типу,
Ти не маєш права спортити статистику. У тебе нема шансів, ти мусиш схуднути.
от, я думаю, блін, а якщо щось трапиться, то буде отак. А я вже тут всім нарозказувала, яка я класна.
Угу.
Страшно.
А тепер ще більше аудиторія бачить, тому да, тому.
А ти та капець. І я переживала, що... І мені так само пишуть наші пацієнти, які там, ну просто там, з якими я спілкуюсь, вони типу, а ти теж думаєш, ти не схуднеш? Я кажу, да.
<laughs> Тобто це поширена фобія пацієнтів.
<laughs>
Тому ми вимушені вже закінчувати наш ефір. Пишіть коментарі, підтримуйте нас. Якщо вам подобається такий формат, звісно, ми будемо його розширювати і будемо слідкувати всі за Юлею. Тобто ми їй дамо, підкинемо тих дров у вогонь, щоб вона краще, легше і ефективніше худнула. Всіх любимо, обнімаємо, гарного здоров'я і ідеальної ваги. Па-па!
І я хочу додати.
І якщо раптом ви боїтеся робити баріатрію, люди, не бійтесь. Реально, ну якщо ви дуже боїтеся, не знаю, бійся вовка, знаєте самі що. От, але якщо ви хочете змінювати своє життя на краще, я думаю, це крутий крок. Тому не бійтеся, пишіть, ми завжди відкриті, мені пишіть, Андріану Остаповичу пишіть, ми всі питання ваші розкриваємо. І не забувайте задавати питання, тому що стільки цікавого можу вам розказати, що капець.